Ну що ж, припустимо, ви дійсно вирішили стати мотоциклістом і вирішили дійсно підкорити свій байк. І навчитися цьому, і навчитися правилам, і навчитися правильно їздити, безпечно їздити, і взагалі бути класним байкером. Але не все так просто. І чому так, я розкажу в відео. Я всіх вітаю, це канал МотоПіхота, з вами Віктор Лютий, і я вам розкажу про свій досвід навчання в автошколі. Який він був, який він виявився насправді, мої очікування і що було взагалі. Старість не радість. Ну що ж, почнемо з того, як я обирав автошколу. Я навмисно вибрав дуже звичайну автошколу, дуже мінімальною сплатою. І о, я вирішив подивитися, що ж дає звичайна автошкола звичайній людині для того, щоб отримати якісь знання, щоб потім просто не розбитися на дорозі. Так як у мене вже була категорія Б і Д, мені залишалося тільки скласти практику, це десять, десять уроків по дві годині, здається, чи по годині. І все, я міг іти в МРЕО, і, або в сервісний центр зараз це називається, і просто скласти іспит і отримати права. Я попередньо подивився ролики про навчання, про іспити, і я вже мав якесь уявлення про це все. Але те, що я відчув і побачив на своєму особистому досвіді, взагалі не відповідало дійсності. Ну як взагалі, трошечки якби відповідало, але це було гірше, ніж я очікував. Я прийшов в автошколу, записався, мені сказали сплатити біля трьох тисяч триста гривень, щось таке. І все, я пішов сплатив, мене записали на курси, і я почав чекати. Мені перед цим сказали, що ви будете індивідуально проходити заняття. Я думав, що це почнеться швидко, тому що я почав саму процедуру ще на початку весни. Але не поспішай, мені сказали. Тому що, щоб пройти навчання, потрібно, щоб зібралася якась група або якась група випустилась. Виявляється, дуже багато людей хочуть навчитися їздити на мотоциклі і скласти іспити і отримати права. Наприклад, чому я вирішив, ну, взагалі скласти іспити і отримати досвідчення водія категорії А? Тому що я, чесно, я вже задовбався. Я вже не один рік катаюсь на мотоциклі, але це все відбувалось під чорним прапором. Я катався без категорії, я катався на різних мотоциклах і, да, я колись тікав від о, поліції. Ну, це було давно і неправда.
Так от, продовжимо. Після сплати і оформлення всіх документів, там справочка, медогляд, я почав чекати, коли мені зателефонують і скажуть, що нарешті, Віктор, ви готові для того, щоб почати навчання в нашій автошколі. Я прийшов в автошколу, мене познайомили, точніше, я сам познайомився з інструктором, мені інший інструктор сказав, що буде тебе навчати цілий майстер спорту по мотокросу. Я ж думаю, ось, ось вона золота жила, на яку я натрапив зовсім випадково. Але я швидко обламався. Перший день тренувань в автошколі у мене був взагалі просто жахливий. Я побачив те, на чому я буду їздити. І я був шокований ще більше, коли я нарешті проїхався на цьому засобі транспортному. Ох і конечно. Короче, я позбиваю всі конуси. Просто. Тихо, тихо, блядь. Я не розумію, як тут передачі, блядь, <laughs> включаються, блядь. Я вже, блядь, два рази заглох. Важче, блядь. Я взагалі неправильно це роблю. Ну чо я роздуплюсь, блядь, я, що я не підкорював, що це. Ні, звісно, найкращий мотоцикл – це той в тебе, який є, який в тебе є в руках, який є в наявності. Я про це не сперечаюсь. Але якщо ви навчаєте людей їздити на мотоциклах, то принаймні робіть це на більш-менш пристойному. Ви ж берете за це гроші. Наступний раз я прийшов вже, коли був дощ. І я, звісно, катався. Кляті бджоли, мухи чи що тут? Ну, в будь-якому разі, коротше, це...
Про що взагалі мотоцикли? Про баланс, да? Значить, ти повинен, блядь, це вміти робити, блядь, максимум на цьому, на маленьких обертах, ну, майже на холостих. Тут я згоден, коротше, що потрібно і вісімку вчитися, ну, вміти їздити. Ну, типа того, от так от. Не збив, не збив. Це перший раз вообще. Є! Я не збив, блядь, і проїхав змійку. І так що, блядь, дев'ять занять я буду, блядь, мотоцикліст. Тут, тут така, не ота хуйня, яка їздить, блядь, на Харлеї зараз, блядь. А-а-а, блядь. Так от, дощ мене не зупинив, я все одно катався і вчився. І, як не дивно, в цей день в мене вийшло трошечки краще. Я вже майже не збивав конусів, я вже зовсім не завалювався на вісімці, не виїжджав за нею. Але це все одно було не те, що я очікував. А потім, після третього заняття, інструктор подивився, як я їжджу, я вже їздив більш-менш нормально. І він сказав, та, в принципі, коротше, дивись, по, по такого-то числа ти вже можеш іти здавати. Можеш зараз розписатися за всі уроки і, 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 і все. Ну що ж, замість десяти уроків я взяв тільки чотири. І мені виявилось цього достатньо. Але, звісно, це потрібно враховувати те, що я не новачок для того, щоб їздити на мотоциклах. Я вже їздив і немало. І я вже знаю правила, я дуже багато наїздив на легкових автомобілях, на автобусах. Я багато на чому їздив, але людина, яка не орієнтується взагалі на дорозі, яка тільки виїхала для цього, навіть десять, десять днів тренувань, їй буде дуже замало. Максимум, що вас вчать в автошколі, це проходити змійку, проходити вісімку і все, в принципі. Ніяких пояснень, що таке контрруління, що таке нахиляти байк в повороті, чому це потрібно робити, що таке екстрене гальмування, якими гальмами взагалі потрібно користуватися, які взагалі секрети може розказати мотоінструктор, та це дуже багато починаючому мотоциклісту, але нічого цього не було зроблено.
Не дивлячись на те, що в мене був інструктор, такий собі майстер спорту, спорту з мотокросу, але знань я не отримав ніяких. Можливо, треба було попросити або доплатити. Але я не збирався цього робити. Так от, після того, як пройшли мої заняття, точніше, я просто розписався наперед ще за сім занять, я просто потім дочекався, коли буде можна здавати в сервісному центру на посвідчення, і все, я пішов здавати. Взагалі, щоб здати іспит, практичний іспит в сервісному центрі, у вас є два варіанти. Або ви можете записатися онлайн в, на чергу в сервісний центр, або можете в цей же день прийти в сервісний центр, зареєструватися на чергу і чекати, поки вас викличуть, для того, щоб отримати шанс здати. Природа – це класно, але мухи – це просто, просто дупа якась. Так от, я випробував два варіанти. Я спочатку записався в онлайн-чергу. Це було у мене практичний іспит, повинен бути через десять днів. Я дочекався черги, прийшов в сервісний центр і, і, і провтикав, тому що я думав, що потрібно йти зразу на площадку, і тобі скажуть там: Віктор, ваша черга здавати. А виявляється, ні, потрібно було в сервісному центру спочатку оформити документи. Я думав, хтось просто їде, тому що я сиджу прямо на дорозі. А виявляється, потрібно було спочатку оформити документи, сплатити гроші, а потім вже йти на площадку для здачі екзамена. Мені прийшлося стати на чергу зразу через отакий от, типу, банкомат, який ставить тебе в електронну чергу, і прийшлося чекати. Чекати прийшлося довго. Зареєструвався я в чергу десь о пів на дев'яту, а викликали мене десь о пів на третю. Це був просто жах. Я хотів їсти, я хотів пити, я хотів в туалет. Коротше, я це все робив дуже швидко, з надією, що я не пропущу чергу, тому що, тому що це срака вже була повна. Потім я психанув, пішов, взяв хот-дог, з'їв, попив кави. І потім, як же кажу, півтретього мене викликали для здачі екзамену. Але не все так просто. Як виявилось, що якщо тебе викликали, ти все сплатив, оформив всі документи, це не означає, що ти здасиш екзамени сьогодні. Тому що дядьків, які взагалі приймають екзамени, дуже мало. Вони приймають і на Б, і на А, коротше, вони усюди. Мені не зразу сказали, хто мій інструктор, мені сказали, ну ось прізвище, ідіть шукайте його на площадку. Я його шукав, запитував іншого інструктора, точніше екзаменатора, кажу, де оцей от Валерій Петрович? Він каже, що десь там їздить. Коротше, я кажу, як він виглядає. Він виглядає отак от, коротше, на якій він машині. Ніхто не знає, ніхто не прив'язаний до машини.
І ось з боєм я знайшов свого інструктора, сказав, що я готовий здавати, я дуже хочу здавати, тому що я вже цілий день тут чекаю. Але він сказав: сорян, але ми сьогодні не встигаємо. Приходь завтра зранку і все буде ніштяк. Якщо чесно, я був дуже розлючений. Я був розлючений, виснажений і, мабуть, це добре, що я не здавав саме в той день. Але добре, що я зміг проїхатися на тому транспортному засобі, на якому я повинен був здавати екзамен. І я був трошечки в шоці і очікував повної дупи. Жахлива, звісно, цей мотоцикл. Ну, але, блядь, як бачите, щось їде. В принципі, можна звикнути до будь-якої фігні. Е, блядь, тут на лінію не попав. Тому що цей транспортний засіб був жахливий, ще гірше, ніж в моїй автошколі. Там щось скрипіло, тарахтіло, при переключенні передач щось там тріскотіло. Але саме жахливо було те, що там не було гальмів. Ну як вони були? Чисто так, теоретично. І це в сервісному центрі. Там всі люди здають на категорію. І вони хочуть здавати на справному транспортному засобі. Але там не було взагалі передніх гальм. Приходилось гальмувати саме задніми гальмами. І це було трошечки стрьомно, тому що їх теж майже не було. Так от я потренувався, перший день був в шоці, в розпачі. Да, я інколи теж буваю в розпачі. І я думаю, та я біса чортового лисого ніколи не здам на цю категорію. Добре, що є там, не знаю, необмежена кількість спроб. Мабуть, я буду здавати пару років. І от наступний день зранку я вирішив, що все, я прокинувся, випив кави, е, літра два, мабуть, і вирішив, що ні, я сьогодні здам на цю кляту категорію А. Тому що хто я? Я боєць, я просто так від цієї справи не відійду. Ти диви, якась мушка, це що? Йо-майо, кліщі, пацани. Чи це не кліщі? Прийшовши з самого ранку, я застав свого інструктора, поговорив з ним, він сказав, да, окей, зараз будемо здавати, я спочатку прийму екзамен ось у цієї дівчинки на категорію Б, а ти поки поїздь на мотоциклі. Мені вдалося ще хвилин п'ятнадцять покататися, і потім е- почався екзамен.
Будьте уважні, спокійні.
Угу.
дванадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Кандидат у водії категорії А. Представтесь, будь ласка. Паспорт, будь ласка.
Угу.
Все, ховайте, щоб ви його не загубили.
Угу.
Мотоцикл телефон. Навчальному закладу державного медичного СА два нуль вісімнадцять А А. Тип трансмісії звичайний механічний. Ви даєте згоду на прийняття практичного іспиту?
Так, звісно.
Під час іспиту буде проводитись фото-відеофіксація. З порядком виконання вправ ви ознайомлені.
Так.
Ви знаєте, що для здачі іспиту... Антон! Ви знаєте, що для здачі іспиту допускається три помилки, так?
Так.
Ви готові?
Так, готовий.
Я стою ось тут.
Угу.
Ви шолом вже одягли.
Угу.
Розпочинаємо іспит. Бажаємо успіху.
Дякую.
З Зніми шолом. Представтесь. Під час іспиту помилок, зауважень немає. Молодці. Іспит складено.
Дякую. Ну що ж, <laughs> ну я здав з першого разу, я не очікував. Ну, я, в принципі, бляха-муха, ну як це описати? Я здав не завдяки автошколу, мотошколі, <laughs> коротше, а типа всупереч, всупереч всьому цьому. Е, я щасливий, я скоро буду мати категорію А, мені залишилось ще здати на категорію С, то, ну, я так зробив для себе. І потім я вже буду мати у свідоцтві дійсно категорію А. Да, це круто. <laughs> Да, взагалі все чудово, все офігенний день. <laughs> І не дивлячись на те, що мені жінка казала, коротше, що не можна перед екзаменом. Типа, я хотів, типа, постригтися, типа, тут типа, на лисо, коротше, вся фігня. А вона каже, не можна перед екзаменом. Коротше, це не працює, це брехня. Все. І от я здав без помилок, без зауважень, і в мене нарешті є категорія А, і я можу вільно їхати на мотоциклі і отримувати все задоволення, яке взагалі можливо. Закінчились шляхи і часи чорного байкерства, де коли я їздив без категорії на дивних мотоциклах, і коли мені було потрібно тікати від поліції. Це все закінчилось, це все в минулому. Але давайте підведемо підсумки. Чи достатньо взагалі навчають в автошколах? Я думаю, ні. Чи достатньо взагалі інформації отримують учні при навчанні? Я думаю, теж ні. На мою думку, що наша система навчання і взагалі здача іспитів залишилась, яка була ще тридцять-п'ятдесят років тому. І вона дуже примітивна, дуже погана. На жаль, ми готуємо не мотоциклістів. На жаль, ми готуємо людей, які готові бути самогубцями на дорозі. Я дуже розчарований в нашій системі. Мені здається, що нам потрібно щось змінювати. На кшталт, наприклад, в Польщі здають екзамен уже не просто на якійсь площадці, а здають уже і на дорогах. Я думаю, і мотоциклістам так потрібно робити, щоб людина знала і розуміла, що вона робить, щоб людина орієнтувалась на дорозі, щоб людина могла здавати на тому мотоциклі, на якому буде їхати, а не на тому, яку потрібно здавати в МРЕО.
Тому що насамперед ти будеш їздити на своєму мотоциклі. Ти можеш вчитися в автошколі на різних мотоциклах, ти можеш вчитися взагалі на різних мотоциклах. Але якщо в тебе вже є мотоцикл, то я думаю, варто вчитися на тому мотоциклі, якому ти будеш їздити, щоб тобі інструктор розказав всі нюанси, що таке входження в поворот, як виходити з повороту, як гальмувати, як екстрено гальмувати і багато чого іншого. Наразі я не бачу нічого такого. Звісно, є автошколи, які дають більш розширені знання. Але мені хотілося б, щоб і держава думала про те, що мотоциклісти – це теж люди. Це не просто самогубці на дорогах, і що їх теж потрібно поважати. І не впускати на дороги пацанів, які просто побиваються в перший сезон. Ні, я не кажу, що в мене не може бути такого. Люди з досвідом теж потрапляють в аварії, також смертельні. Це небезпечний, небезпечний транспорт, яким потрібно вміти володіти. Але ми для цього робимо дуже мало зусиль. Мало їхати двісті або двісті п'ятдесят, або триста. Потрібно вміти керувати цим транспортним засобом, тому що він дуже небезпечний. Не покладайтесь тільки на державу. Вона на зараз видає нам дуже мало знань. Я всіх вітаю. З вами був Віктор Лютий. Гарних доріг, пацани, кляті мухи, повного баку і кайфу. Фу, як я задовбався, спекотно, ці кляті мухи. Я на себе розлив Кока-Колу, добре, що вона без цукру. І я записую відео. Я багато ще хотів розказати ще поза відео, по типу, як навчали раніше, як навчають зараз, як відрізняються мотоцикли. Але це відео буде дуже довгим, я вирішив, що, що вистачить. Ну а на зараз все. Всім обійняв. Да, до речі, підпишіться, поставте вподобайку. У мене є Patreon, у мене є карточки, хто хоче підтримати Монобанк, там приват. Хто хоче підтримати, ласкаво просимо, тому що мотоцикл не заправляється сам. Ось, все, всіх обійняв, підняв, <laughs> як кажуть військові. Все, па-па. Гоцман, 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 Гоцман. Ну подивись сюди. Гоцман, подивись сюди, кажу. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Гоцман.